У мене всі, шість братів і всі воюють.
Да, і за цього, можливо, молодість проходить. Ну, в даній ситуації їх це мотивує батьківщину защ- захищати.
Те, що в чотирнадцятому році, коли був в четвертому класі, хотів піти в армію, тому я думаю, мрія здійснилася.
Третій батальйон охорони взяв в полон підара дроном.
Ребят, не вздумайте сюда соваться. Просто не вздумайте.
Донецький напрямок. Саме тут все розпочалося в чотирнадцятому році понад десять років. І тут це і триває. Це символ українського спротиву, адже доки стоїть Донбас, стоїть вся Україна. Російські війська намагаються захопити цю частину. Це для них бажаний ласий шматочок. І вони закидають у пресу різноманітні вкиди про те, що нібито доходять до кордонів Донецької області та Дніпропетровської. Але все це неправда, адже тут українські військові тримають цей напрямок і не дають росіянам прорватися. Сьогодні ми покажемо у випуску вам роботу артилеристів сто першої бригади охорони Генерального штабу, третій батальйон. Команда розрахунку складається з дружньої команди хлопців. Більшість з них зовсім молоді та кажуть, що атмосфера тут їм дуже подобається. Між роботою жартують та розповідають один одному історії з життя.
Позивний Мішка. Е, с- Служу в артилерійському батареї. Повних дев'ятнадцять років е, в війську з августа двадцять четвертого року. А гражданки як це не так. У- Тут як це більш веселее. Ну, не знаю, там як це мені скучновато, тут весі-, ну, реально, типу, веселее. Тут кожен сам, ну, типу, один за одного. Мотивація було, щоб, ну, не бачили війни браття, сестри, типу, щоб, ну, як на мене, старшого це полягало. Два брата і три сестри. Спочатку, ну, родителі були проти. Потім вони, ну, змирилися з тим, що мене ніяк не переубедить, і вони согласилися. У молодих є мот-, мотивація, щоб, е, захищати свою б-, батьківщину. А в-, ну, і в основ-, в основному, типу, вони не думають, що там буде далі. Да, і за цього, можливо, молодість проходить. Ну, в даній ситуації їх оце мотивує батьківщину защ-, захищати.
В рацію поступила команда до бою. Хлопці мерщій біжать на позиції готувати гармату.
Між пострілами буквально просто кілька хвилин, і робота знову, знову, знову починається, тому що треба продовжувати відпрацьовувати. Мабуть, зараз було засічено рух росіян, тому треба гарно попрацювати.
Жарко. Да. Вже душно. У мене уся сім'я військова. Брати. У мене всі, шість братів і всі воюють. Всі воюють на різних напрямках. Хтось в Покровку, хтось в Херсоні, хтось тут, хтось в Запоріжжі. Тому і я пішов. Виповнилось вісімнадцять, пішов. Те ще в чотирнадцятому році, коли був в четвертому класі, хотів піти в армію, тому я думаю, мрія здійснилася.
А скільки вам було, коли почалась війна?
Мені? Вісім. Тримаємо напрямок Часів Яр. На гарматі Д тридцять. На цьому напрямку, ну, дрони особисто, ну, тут іменно. Порівняно з прошлим літом, то набагато більше дронів на даний час. Ну, тому що прошлим літом не так було. Прошле, прошла ротація у нас проводилася, ми дежурили на вулиці, а зараз в бліндажі, тому що багато дронів з ночним, з тепловізорами і тому подобне. Особливо оптоволокно, РЕБ не допомагає, тому приходиться в бліндажі дежурити. Так дежурили на вулиці на прошлим літом. Зараз із-за того, що багато дронів, то приходиться так. Ну, копати траншеї доводиться із-за того, що бігати постійно в укритті. В укритті.
Мгм.
Ну, на прошлим літом так не було, ну і гармата була поменше. Доволі з цією гарматою сложно так зробити, щоб її вона була не помічена, тому що оце вісім на вісім, його накрити доволі тяжко і зробити так, щоб вона була не помічена, це майже нереально. Кожен день ходимо, рубаємо гілячки, накриваємо все заново, вони висихають. Вона багато палить через те, що вихлоп, вона палить гіляки, сітки. Кожен день приходиться міняти сітки, якщо стріляю.
На зв'язку.
Приціл п'ятсот двадцять, є. Плюс. Ну, Жди, розкриваємо. Плюс, розкривай. Два мінуса. Заряджай зразу чи команду. Плюс. Секунду. Граніт наведений. Помпа піде, да? Владик. Нет, мінус, Владик стріляє. Сиди в ямі, не вилазь. Граніт заряджений, наведений.
Гармата! Постріл!
Давай следующий снаряд на утримання. Граніт новий. Граніт плюс, правіше нуль нуль один, сорок дев'ять вісімнадцять.
Василій, заряджай. По готовності вогонь. Плюс. Заряджай.
Постріл!
Закриваю.
Владик, ховай! А туди взяла.
Спіши, спіши, спіши.
Давайте по бокам піде.
Йдеш? Ще раз. Сука. Ще.
Що?
Давай, що запік. Все.
Все? Или еще что-то буду делать? А?
Закрились? Да. Спрятались. Так, ну гармата Д тридцять для заряджання снаряда потрібно відкрити, опустити казенник. Це робиться оцею ручкою. Для того, щоб його підняти, ну, доволі зусилля треба таке середнє. Снаряд, потім гільза. Е, казенник піднімається за допомогою ось двох, як би так сказати, рычажків, гільза, юбочка гільзи, прижимає їх і казенник підіймається. <clears throat> Якщо проводився спуск і спуска не було, це або, як сказати, капсуль, або що-то з бойком. Це ручка для повторного взводу бойка. Потім спуск і все. В принципі, постріл. Це у нас панорама. Так, дивимося назад, а стріляємо вперед. Так точно. У нас стоїть ззаду гармати з лівої сторони. Це у нас коліматор, в якому видно букви, цифри, лінії вертикальні, горизонтальних там немає. Панорама в нас там так же само є цифри, букви, горизонтальна, вертикальна лінія, по якій наводиться. Наводиться по вертикальній лінії, якщо це точка наводки нічна, наприклад. Дві, дві лампочки, які розташовані справа гармати, на відстані десь до двадцяти метрів. Чим далі, тим краще. Якось так. Приціл виставляється за допомогою цього барашика. Щоб виставити, потрібно вжати його і крутити. Тут є великі і малі. Це у нас великі. Тут від одного до одинадцяти, до дванадцяти. І малі йдуть по кругу від нуля до нуля. Це в нас рівень, яким виставляється так же ж само приціл. Кутомір. Великі, гривні і копійки. Тут виставляється кутомір, нам його дають як коректуру і наводимося на коліматор. В принципі, все, поворот, підйом ствола виконується ось цим. Зараз працювали по піхоті. Скупчення піхоти було. Все. Якось так. Далі, ну, поки ще, ще невідомо, попали чи не попали, ще поки не говорили. Поворот ствола виконується ось цим барашиком, який знаходиться знизу. Підйом ствола виконується цим так же само. Так. Опустити і підняти ствол.
Наприклад, п'ятдесят два десять і виставляється п'ятдесят два десять, виставляється приціл, рівень, і тоді вже підйомом ствола тут є бульбашки, які потрібно виставити в рівень, е, горизонтальну і вертикальну бульбашку, тоді наводиться на коліматор і все, в принципі, можна стріляти, коли наведено.
Зараз у нас йде війна більш дронів, дронів, артилерійські та міномети. В нашому підрозділі вже створений взвод безпілотних, безпілотних авіаційних комплексів. Раніше його не було. Зараз це дуже-дуже грає нам на руку, тому що хлопці досвідчені, багато хлопців попали туди, які були декілька років в піхоті, які знають, як воно працює, які знають, де підари сидять, де вони можуть накопичуватися, як вони можуть передвигатися і тому подібне. Це дуже добре. Загальний напрямок, можна сказати, контрольована ситуація. Звісно, підар давить, давить кожен день, в нього набагато, набагато більше людей, тих же самих дронів, тих же самих засобів ураження, але, ну, але хлопці тримаються, типу, і це радує. Тобто працюємо як можемо, і хлопці повністю віддаються своїй справі. Це дуже радує. По перехватам, по перехватам підари вже давно планували взяти ЧасівЯр. Але, але ж кажу, то, що суміжники працюють, то, що ми з ними на такому контакті, це, це дуже добре і стримуємо, як, стримуємо це як, як можемо. Тобто людей у нас небагато, людей небагато, але всі, що, всі, що є, вони максимально віддаються справі. Була така у нас операція, яка е, дійсно довго готувалася. Е, підари е, перебували в бункері, і е, ми цей бункер дронами і всім, чим є, дуже багато поливали всім. А, і в ітозі, в ітозі підар останній, який залишився там поранений, він захотів здатися. І це був такий, можна сказати, перший момент, коли третій батальйон охорони взяв в полон підара дроном, саме дроном. Тобто він писав нам записки, потім, потім з, за допомогою дрона ми його вивели на наші позиції, ну і передали далі по етапу двадцять четвертій бригаді. Він знаходився в такому бункері, і він винес на бункер Таку железяку, на котрий нацарапав, е, що він здається, і готовий, е, готовий піти в полон. Е, Потім за допомогою дрона е, ми скинули йому радіостанцію, щоб мати з ним контакт напряму. І потім ми вже е, ці- цією радіостанцією спілкувалися з, з ним і за допомогою дронів довели його через весь Часів'яр. Він пройшов шість, шість кілометрів, якщо я не помиляюсь, і вийшов на нашу позицію, де ми пізніше його забрали, е, забрали більш в тил, можна сказати.
Тим, що чіпляєте на дрон, дрон злітає. Або навіть не чіпили на дрон, а просто дрон з пляшкою.
Ага.
Але це можливо навіть.
І передали двадцять четвертій бригаді для подальшого етапу допитів і, і тому іншого. Е, Це був військовослужбовець, він був дес- десантником, родом з Москви, молодий, тому, я думаю, він багато що цікавого розказав в цьому плані.
Иваев Илья Сергеевич. В тюрьму не хотел садиться. Меня посадили, и я с лагеря поехал. Это больше не пропаганда, это больше денежная мотивация. Это больше денежная мотивация, нежели чем пропаганда. Пропаганда, она, да, конечно, есть, но когда тебе предлагают два с половиной миллиона, ну, прямо подъемных денег, играет свою роль. У нас уехало около ста человек.
А сколько всего было примерно?
А, ну, с нашего лагеря около ста. И из других лагерей, из Костромской области уже тоже нас приехало в Донецк, нас привезли что-то двести двадцать, что ли, человек. Первая задача, я был медиком на заводе полтора месяца.
Угу.
Бывало то, что пару раз я ходил за ними.
Угу.
Один, один раз выбегал, ну, в частник ходил за раненым, бегал, тащил его. А все, все остальные разы а, я их встречал вот на сорок первом заводе. Отношение к войне, да пиздец. Это пиздец какой-то. Приказ командира роты нашего был обнулить двоих людей наших, с нашей роты. За то, что они, надо было вытаскивать трехсотого. Я первый раз за ним пошел. Они там сидели, музыку слушали, фигню какую-то видео записывали, не вытаскивали его. В конечном итоге на следующий день э, мы вытащили его. Я им показывать дорогу начал. Я говорю, аккуратнее, здесь мины, здесь мины, там мины. И пробежал через открытку, забежал в дом. Ну, под крышу, чтобы на открытке не стоять. Стоял их там, ждал два часа, так никто и не пришел. А они, оказывается, ушли обратно. Вот, я пошел обратно на завод. Ну, мне говорят, мы хотели тебе вообще типа дать ТМ-ку, и чтобы ты там куда-то пошел. На следующий день мы уже обратно за ним пошли. Вот за, за этим трехсотым. Еле дотащили его, короче. Я его полпути то вдвоем тащили, то я его как рюкзак нес.
Угу.
И все, а они там, ну, что пить-то охота. Там в погребах и лежит, ну, банки закрытые есть. Они там что-то напились, пьяные были. Их привели уже где точка стабилизации, связали руки, командир роты говорит, типа, если вы их сейчас не завалите, я приду и вас всех сам завалю.
Ну, их обнулили, они там до сих пор, с марта месяца там до сих пор лежат. Это неправильно. Когда свои своих же убивают. Меня все бросили. Когда все бросили. Потому что я прекрасно понимал, либо я сейчас выйду, так погибну, либо я погибну просто от того, что сгнию. Нету ни воды не было, ничего не было, ничего не скидывали. Ни лекарства просили, чтобы скинули, ничего не скидывали. Ничего не отвечали, потому что я даже не мог выйти на командование, ну, на наших командиров. Был один вот мужик, Кама, который даже ходил там по поводу меня, говорил, чтобы меня вытащили. Ну, он пришел, сказал, типа, жди, за тобой придут. И вот так вот пару дней прошло, пару дней прошло, никто за мной не пришел. Мы его просили, чтобы он поговорил там, чтобы воды скинули. Нам сказали, ну, он говорил, типа, ничего нам не будут скидывать. Вот, просили его, чтобы он через другой батальон делать. Сделали, нам скинули. А другой батальон вроде соглашался на это, чтобы нам отправили воды. А передали все кома- нашему командованию, к нашему командованию сказал хер. Короче, я что-то написал, то, что я вас понял, буду ждать, что ли, такого плана. И мне через какое-то время скинули еще радейку, ну, скинули радейку, еще воды, там сыр, шоколадки. И накормили, и напоили. А что тут скажешь? Тут от своих даже такого нету. Я понимал, что война, но я не понимал, что такое. Ребят, не вздумайте сюда суваться. Просто не вздумайте. Живите, как живете. Ничего хорошего тут нету, ни к чему хорошему, может, не приведет. Только горе своим близким, родственникам и чужим.